Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі, і ми продовжуємо наші відео кожного дня. І сьогодні будемо говорити про містику в українській класичній літературі. Одна з моїх улюблених тем, тому що дуже часто говориться про те, що наша класика є нудною. Я просто ніколи з цим не погоджуся, тому що, перше, у нас вона дуже різнопланова, і ось, власне, містичний аспект її, він на висоті. Справді, багато є таких класичних моторошних творів. І цей такий, знаєте, неповторний містичний дух властивий творам і Михайла Коцюбинського, і Григорія Квітки Основ'яненка, і Степана Руданського, Лесі Українки, та ж навіть Івана Франка. Це можна перераховувати і перераховувати. Ось прямо зараз зупиніть це відео і напишіть в коментарях твір від українських класиків, який містить якусь містичну складову. Дуже часто ми зустрічаємо міфологічні елементи, чим твір стає цікавішим і багатшим. І, власне, для цього відео я вирішила обрати п'ять творів, тому давайте не затягувати вступну частину і розпочинаємо. Перший твір – це Мертвецький Великдень Григорія Квітки Основ'яненка. Таку назву має Чистий четвер, який ще називають Нявським Великоднем, Мавським Великоднем. І, власне, це свято має такі прадавні дохристиянські корені і дійшло до наших часів у вигляді такого собі традиційного свята. Ну і, власне, пригоди нашого головного героя-селянина будуть відбуватися саме у цей день. Тут буде переплетена містика з традиціями, звісно ж, ще й будуть певні моральні аспекти, а також тут досить велику роль буде приділятися гастрономічній частині. Також це і смішний, і повчальний твір. Мені здається, вже, знаєте, звучить вже так досить цікаво для того, щоб обрати саме його для свого вечірнього містичного читання. Наступний твір – це Мертвецький танок, автор Пантелеймон Куліш. І це історія про те, як одного дня на цвинтарі вирішили мерці піднятися і, власне, влаштувати танок. Якщо чесно, я раніше цього твору не читала, і <laughs> це є віршований твір. І коли я почала читати, я така, що? Що? Це просто як якісь, знаєте, жахастики. Або якісь як містичні закляття з серіалу «Всі жінки-відьми». І ось а, я собі, от коли готую кожне відео, я там роблю собі певні помітки в блокноті, і цього разу ось до цього твору я виписала першу частину, щоб вам зачитати, бо загалом він там складається з декількох. І давайте, якщо ж ви не знали цього твору, ви зараз трішки з ним познайомитесь. Із башти своєї стражник озирав, серед ночі тихе німе кладовище, а місяць на небі, мов сонце сіяв, освіжував пишно мертвецьке жилище. А ось ворухнеться мовчуща могила, одна, друга і третя, якась дивна сила, мерці на весілля нічне підніма.
І далі вже, от, власне, <laughs> як ви розумієте, в такому стилі буде продовжуватися вся історія. А, ну, так, знаєте, і моторошно, і захопливо. Третя в моїй добірці історія – це «Чари» від Марко Вовчок. І тут же у нас буде любовний трикутник. Власне, хлопець обирає інакшу дівчину. Дівчина в розпачі звертається до знахарки і стає відьмою заради того, щоб розлучити, власне, закоханих. Що з цього вийде, ми дізнаємося з цього твору. Звісно ж, ця історія наповнена морально-етичними мотивами. Наступна ще одна віршована робота – це «Упир» Степана Руданського, і вже по назві ми розуміємо, що справа буде йти про вампірів. І насправді мені здається, що багато хто вас здивувався, що українські автори та й пишуть про вампірів, але та, таке в нас присутнє як в класичній літературі, так і в сучасній. Отож, це романтична балада про трагічне кохання. І так само, як з мертвецьким танком, я вирішила ось виписати частину для того, щоб вам зачитати, і ви змогли ось відчути дух містики цього твору. І туманом стали думи, розум палай, обійняла маленького, іде й не питай, іде з милим до могили. Могила розкрилась, і навіки Ганусенька спати положилась. Так, це одна з частин цієї балади. Я також рекомендую вам її прочитати. Як і всі віршовані твори, це багато часу не займе, але це справді така моторошна історія. І завершую я свою добіркою твором «Мавка». І ви тут такі, ти про Лесю Українку? Ні, я про Івана Франка. В нього є оповідання, власне, під назвою «Мавка», і воно є надзвичайно моторошне. Розповідає воно нам про маленьку дівчинку Гандзю, яка живе в хатині, звісно ж, на краю села, біля моторошного лісу. І от одного дня мама кудись там іде, чи в село, чи в ліс, і не хоче брати з собою доньку, а донька страшенно хоче, бо вона ще й хоче познайомитися з мавками, про яких тільки і говорить. І, власне, мама її з собою не бере, лишає її в хаті, але дещо містичне починає відбуватися далі. Ну і, власне, Гандзя таки познайомиться з цими містичними істотами. Оповідання є невелике, але насправді таке моторошне і, мені здається, досить традиційне для нашої культури, тому що такий образ, який часто з'являється в літературі, ну, мені здається, також асоціюється з чимось містичним, якщо ми говоримо про українську містику. Що ж, на цьому в мене все. Нагадую, що якщо вам подобається моє відео і взагалі подобається оця вся моя затія з відео кожного дня, обов'язково залишайте ваш коментар, підписуйтесь на мій канал. А якщо ви ще хотіли б мені якось за це подякувати, то ви можете стати або моїм патроном на Патреоні, або поповнити мою банку від Монобанку, де я збираю зараз на свою нову електронну книгу, яка трагічно розбилася минулого місяця. З вами ми зустрінемося вже завтра у новому цікавому відео. Всім па-па!